Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. дві тисячі двадцять четвертий рік, вересень. Важкий місяць вересень, страшний місяць вересень, вересень. І саме страшно, ви знаєте, те, що українців натравлюють одно, один на одного. Тому що об'єднану Україну ніколи ніхто не перемагав. Завжди рецептом ворогів України для перемоги над Україною і українцям було роз'єднання українців, натравлення, стравлення їх по мові, по вірі, щоб вони вбивали, різали, чубили один одного. І саме це зараз відбувається в місті Сокиряни. І люди, які це роблять, прикриваються правильно, прикриваються словом патріот, прикриваються словом вишиванка, одягають по три вишиванки і займаються тим, правильно, що вигідно ворогам України, в першу чергу Росії. Один з таких Аурел Плінгей, зрадник України, місцевий житель, він же Олег Руснак, який в дев'яностих притягувався до кримінальної відповідальності за контрабанду і за обнал грошей, обналічування денег по-російськи в великих розмірах, чорний обнал для криміналу Чернівецької області, а потім, підкупивши корумпованих правоохоронців, втік з залу суду спочатку в Молдову, потім в Німеччину, а потім в Великобританію. Оце портрет Аурела Руснака, він же Олег Плінгей. А ви скажете, чому Олег Плінгей Аурел Руснак? Тому що він зрадив неньку Україну. Зрадив, порвавши український паспорт, кинувши його на землю і прийнявши громадянство Румунії, пробелькотавши румунську присягу. Так на цьому зрада України не закінчилась. Хто працює на ворога в першу чергу? Кого вербують ворожі спецслужби? Правильно, кримінал. І кримінальник Олег Плінгей, Аурел Руснак, який, до речі, на слідстві здав двадцять чоловік своїх подільників, які сіли на зону, а він втік, домовившись з корумпованими ментами. Кримінальник Олег Плінгей пішов далі. Створивши соціальну групу «Сокирянське дно», він дестабілізує обстановку в Північній Бессарабії, Чернівецькій області. Саме в Північній Бессарабії Сокирянщина, Хотинщина, Кельменеччина, які будуть приймати перший удар російських танків з Придністров'я. Ви скажете, так він же ж патріот, він же волонтер, він же жертвує на армію. Правильно? А ви що думали, що зрадники України не одягають вишиванки і не прикриваються благодійністю? Вся благодійність Олега Руснака, він же Аурел Руснак, це сто фунтів стерлінгів, які він перечислив на З С У. Все, і за сто фунтів стерлінгів всі сокиряни повинні кричати і молитися на Олега. Так вернемося до дестабілізації обстановки в регіоні. Ви скажете, потрібно ж критикувати владу, і сокирянське дно критикує владу, соціальна група, да, фейсбучна. Правильно, владу потрібно критикувати. Але є різниця між критикою влади і дестабілізацією обстановки. А Аурей Плінгей, він же Олег Руснак, він же громадянин Румунії, він же людина, яка працює на спецслужби, на мою думку, ворожі спецслужби, він свідомо, маніпулюючи критикою влади, дестабілізує обстановку в Чернівецькій області, натравлюючи людей один на одного по мові, по вірі, по віросповіданню. Аурел Плінгей має перед собою просту мету. Стравивши людей в місті Сокирянах на Сокирянщині, в північній Бессарабії, залити вулиці Сокирян кров'ю. А самому в цей час перебувати в безпечному місті, в Англії, в Англії. Тому що він дуже хитрий. Ніколи він не приїде в місто Сокиряни, ніколи не вискаже свою точку зору прямо на вулиці міста Сокиряни. Він буде робити все, щоб хтось смажені каштани тянув з вогню для нього. Мета Аурела Плінгія, Олега Руснака, який є адміністратором групи соціальної «Сокирянське дно», є зробити різню, криваву різню на північній Бессарабії, на Сокирянщині, стравивши людей, одні віруючі у П Ц, а другі віруючі П Ц У, і граючи на релігійних почуттях, прикриваючись вишиванкою, прикриваючись вірою, він хоче зробити релігійну різанину в місті Сокиряни Чернівецької області на північній Бессарабії. А тепер подумайте, кому вигідна релігійна різанина І кров на вулицях міста Сокиряни. Кому? Правильно, Ф С Б Росії, Головному розвідувальному управлінню Росії. Так? Так, звичайно. А де проживає зрадник України, людина, яка порвала український паспорт і взяла румунське громадянство, Олег Плінгей, він же Ауріел Руснак, адміністратор групи «Сокирянське дно», де живе? В Англії, правильно. В Англії, де вільно діють, працюють, вербують українських громадян Федеральна служба безпеки і Головне розвідувальне управління Збройних сил Російської Федерації. Питаннячко, на кого працює Олег Плінгей з міста Сокиряни Чернівецької області? Він же зрадник України, який порвав український паспорт, Олег Аурел Плінгей. На кого працює? Відповідь напрошується просто сама на собі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про зрадника України з міста Сокиряни Чернівецької області Олега Плінгія, він же Ауріел Плінгей. Будьте пильні, українці, не дайте себе обманути. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.